А ти знаєш, що мене лякає найбільше? Не російські ракети та дрони, а приголомшива дьявольська схожість між тим, що робиться зараз, і тим, що планував для нас Гітлер понад 8 десятиліть тому. Тільки він був відкритим та безжалісним диктатором, а наш рятівник працює під прикриттям демократії та патріотичних гасел. І найжахливіше, найголовніший план знищення нації нам показали ще в далекому 2019-му по телевізору у вигляді комедійного серіалу.
И бах! И на молекулы. Перед вами территория полураспада в хаотичном движении.
То есть Украины больше нет? То есть Украины больше нет?
Поділяй та господарюй. Слуга народу був не пророцтвом, він був інструктажем. І ми, як ідіоти, сміялись, аплодували Голобородьку і чекали, коли ж він прийде. А коли він прийшов, виявилось, що грати він буде не за нас, а проти нас.
Lebensraum in Osten, тобто життєвий простір на Сході, що передбачав німецьку колонізацію Східної Європи.
Давай згадаємо той самий генеральний план Ост. Німці були педантичні хлопці, вони все розписали по пунктах. Перше – фізичне знищення та вивезення інтелектуальної еліти нації. Це щоб ніхто не міг організувати опір. Друге – виселення значної частини населення на схід, щоб звільнити життєвий простір для німецьких колоністів. І третє – онімечення решти, що залишилось, перетворення їх на безправних рабів для обслуговування нових панів. Це був план монстр, план геноциду.
Генеральний план Ост передбачав класичну колонізацію. Україна мала перетворитися на сировинний придаток, а населення бути виселене та частково ліквідоване. Приблизно чверть мешканців України планували асимілювати, тобто онімечити. Десятки мільйонів людей мали бути знищені в результаті штучного голоду.
Голод буває різний. Є той, коли люди реально помирають від браку їжі, а є прихований голод.
Літр молока за 46 гривень, десяток яєць за 77 і курятина понад сотня за кілограм.
За цінами не вспіваєш.
В Україні вже просто зараз 5 мільйонів людей відчувають нестачу їжі. А якщо взяти, скільки нас залишилось, то це, напевно, половина. Це не обов'язково означає, що вони зовсім нічого не їдять. Це означає, що їжа їхня бідна, одноманітна, не вистачає м'яса, молока, овочів. Діти ростуть на хлібі і макаронах, а їх організм не отримує вітамінів. Це виснажує, це б'є по здоров'ю, по майбутньому.
Вони умовно купляли собі там, не знаю, кілограм картоплі. Зараз вони не можуть дозволити, вони мають купляти пів кілограма картоплі.
І найстрашніше – це тільки початок, бо експерти кажуть, ціни на продукти вже злетіли двічі, і це ще не межа. Далі більше.
А тепер дивись, що відбувається сьогодні, і тримай цю інструкцію в голові. Це як план ОСТ 2.0, але він набагато витонченіший, цинічний і тому небезпечніший. Він не потребує газових камер, людину знищують системно, видавлюючи з неї волю, майбутнє та саму батьківщину.
Зеленского не устраивает ни один вариант мира, который он мог бы подписать, по одной простой причине. Потому что подписание мира для него означает политическую и физическую смерть. Потому что условия, которые требуются для подписания этого мира, они же фактически могли быть достигнуты и в марте 2022 года, и в апреле, и в 2023, и в 2024. То есть никто вам не ответит на вопрос, а зачем было продолжать войну, начиная с марта 2022 года, когда было можно все это остановить, почему это продолжалось?
Сучасний план Зеленського починається елегантно. Крок перший – звільнити місце. Нам постійно торочать про мільйони гектарів родючої землі, спадщину, яку наші діди збирали по крупинці. Але задумайся, кому вона належить і хто на ній працюватиме. Чоловіків-трактористів, механізаторів, агрономів, ту саму опору села, хребет народу забрали на фронт, а земельку попродавали агрофірмам та іноземцям через підставних лиць. Молодь, яка не встигла обзавестися нічим, випустили за кордон під гучними гаслами «рятувати генофонд». Жінок з дітьми, тих самих, що відповідають за відтворення нації, повивозили до Польщі чи Німеччини, бо влада створила умови, де жити з дитиною в Україні стало неможливо. І цьому виною не тільки війна, хоча й саму війну можна було зупинити ще в 2022 році, аби її хотіли зупинити, і вона була невигідна і непотрібна.
Ну а переговори з Росією можливі не раніше, ніж вона залишить південь та відведе війська, заявив радник глави Офісу президента і учасник переговорної групи Михайло Подоляк.
Якщо будуть знищені наші люди в Маріуполі, якщо буде проголошено референдум, псевдореферендум в нових псевдореспубліках, Україна вийде з будь-яких перемовних процесів.
Становлять близько 105 тисяч військовослужбовців.
Нашій армії сьогодні недостатньо сил. Так і є. Так, треба знаходити шляхи дипломатичні.
Переговори із Росією можливі.
Кожна війна закінчується переговорами, це факт. І в квітні 2020 року мир вже можна було підписати. План захопити Київ за 3 дні провалився, і москалики, трохи пересравши зі страху, поїхали в Стамбул. Якщо вірити газеті The Wall Street Journal, яка опублікувала проект мирних угод між Росією та Україною, який обговорювався у квітні 2022-го, то про статус окупованих Росією територій, крім Криму і Донбасу, в документах не йшлося. Раніше неодноразово стверджувалося, що передбачалось виведення російських військ звідти та повернення непідконтрольних владі Україні територій.
Со своей стороны, Российская Федерация не возражает против стремления Украины вступить в Европейский Союз.
Скажу так, любий документ, підписаний з Росією, не коштує і паперу, на якому його надруковано. Але міг би коштувати Україні часу та багатьох людських життів. До речі, мир могли таки підписати, але Арахамія заявив, що прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон, який прибув тоді до Києва, порадив Україні нічого не підписувати і просто воювати з Росією.
Більш того, коли ми повернулися зі Стамбулу, приїхав Борис Джонсон до Києва і сказав, що ми взагалі не будемо з ними нічого підписувати і давайте будемо просто воювати.
Украина провозглашается постоянно нейтральным государством под международно-правовыми.
Тобто ціною всього був військовий нейтралітет і не вступ до НАТО, come on, а ми б туди хоч колись би потрапили, от тобі.
Добрий день, everybody. Слава Україні!
Love you and уважение very much.
Ну й добре, якщо Джонсонюк сказав воювати, то воювати. Але чому б не ввести закон про носіння зброї? В Україні війна з зовнішнім агресором. Дайте людям можливість захистити своє життя, чи не так?
Закон про обіг зброї – тривала і багатостраждальна історія, адже за весь період незалежності Верховна Рада ніяк не могла затвердити жоден законопроект.
Це додаткові гроші в бюджет, це розвиток галузі, це нова сфера для бізнесу. Але почекайте, але ж можливо тоді б хтось би зайшов в офіс Укргазу і спитав тих, хто обслуговує трубу. Чи просто вийшов би на Банкову ввечері, аби прогулятись і прочистити внутрішніх ворогів. Тоді б не змогли б ТЦК забирати чоловіків як овець з вулиці. А бачите, як виявляється, що зовнішній ворог – це ніщо в порівнянні з планом.
Нету такая хорошая страна в мире, как Украина. Поэтому ожидается, что мы не только вернемся к количеству 53 миллиона людей, которые были тут в 90 год, а будут тут 70 миллионов людей.
Це ж не хаотичний процес, це методичне створення демографічної пустки, ідеальної для заселення. Це наш сучасний життєвий простір, тільки не для німців, а для глобальних корпорацій та дешевої робочої сили. За даними ООН, Україна одна з лідерів у світі за темпами скорочення населення. І це не просто трагедія війни, це результат.
Ну і в Україні катастрофічно скорочується населення.
А на пустку завжди знайдуться охочі. Ти чув про ініціативи завести робітників з Непалу, Індії, Бангладеш? Офіційно для заповнення вакансій, а не офіційно. Це сучасний аналог онімечення з плану ОСТ, тільки не для створення німців, а для створення німих рабів. Бо замість одного народу, що кинув виклик владі і ворогу, інші. Прийдуть хлопці з Індії, потім за ними потягнуться родини.
Замість українців – азіати. В Україну їдуть робітники з Бангладешу.
А наші дівчата, які залишились, це ж для них готовий вибір. Створюється враження, що Україна – це не країна з тисячолітньою історією, а такий собі відкритий полігон, резервація для всіх охочих. Потім цих нових громадян можна буде кинути на фронт, вони будуть воювати за землю, яку вже вважають своєю. Цинічно, безмежно.
Коментарі, які ще й були досить цивілізовано написані. Тож, дайте житло переміщеним. А що ж ви дали тим людям, які залишилися в країні? Дивні заяви. В Україні велика кількість ВПО, що втратили житло, так і живуть, винаймаючи житло власним коштом, допомагають фонди, крупи, борошно, олію і горошок консервований. І це не жарт.
Та й банально, а де жити українцям? Вони не будуть жити як індійці в якихось канавах. І от схід зруйнований, там війна, якої могло б не бути, але окей. А що робити переміщеним біженцям? Влада закликає повернутися з Польщі, обіцяє житло, але цифри кричать про інше. За 3,5 роки війни забезпечено житлом ВПО тільки 63 з 528 тисяч звернень. Не 63 тисячі, як вам могло здатись, а просто 63 ВПОшника. І це не недбалість, це розрахунок. Не створюй умови, отримаєш мільйони вимушених мігрантів.
Страшне, що зараз робиться зі студентами в Україні. Я не знаю, куди ми далі рухаємося. Якщо ти протягом перших 10 днів з початку навчального року не з'явився в вищому навчальному закладі, все, зразу йде наказ на відрахування тебе з цього вищого навчального закладу. Ректорка Львівської політехніки повідомляє про те, що студенти, які тільки цього року вступили до першого курсу Львівської політехніки, майже в повному складі зібралися і виїхали за кордон.
Крок другий – знищити майбутнє. Гітлер починав з інтелігенції, наша влада робить те ж саме, але економічними методами. Зайди в будь-який університет чи навчальний заклад. Ось у Ніжині в НГУ набір продовжили аж до 28 вересня. Чому? Бо нема кому йти, всіх або випустили, або зашугані. Студентів немає, а отже інтелігенції не буде. Це не криза, це система. Нема студентів, нема вишів, нема майбутніх фахівців. Можна завозити готових спеціалістів, які мовчки будуть працювати. Відтік мізків набрав таких масштабів, що це вже не хвиля, а цунамі. IT-спеціалісти, інженери, вчені, лікарі – все те, що мало будувати країну після війни, вже давно не тут.
Нова хвиля скандалу навколо відновлення столичного Охматдиту і грошей. А це 378 мільйонів гривень, які задонатили українці після того, як у липні в дитячу лікарню влучила російська ракета.
А тепер подивись на те ж саме лікування. Охматдит – символ державної турботи про дітей, лежить в руїнах. А держава каже, тепер таким дітям доведеться лікуватись за кордоном. Це ж офіційна політика з експорту майбутнього. Народ збирав мільйони на відбудову, а що тепер він бачить? Розпил донатів, прикарманювання гранту від ЄС, повідомлення про затримки та чергові корупційні скандали навколо тендерів Охматдит. А ви розумієте, що таке Охматдит? Це ж символ нашої дитячої медицини.
Зараз це доволі небюджетно, особливо для таких категорій людей, як пенсіонери чи люди з обмеженим доходом. Тому залежно і також від категорії ліків. Тому не усі, можна так сказати, можуть дозволити собі повний спектр.
А ціни на ліки ви бачили? І це не війна винна в тому, що держава не може щось завести так, щоб не здерти в три шкури чи не набити кармани.
Коротко про легалізацію кріпосного права, але він по-іншому, як ви розумієте, називається і стосується відповідальності за порушення, пов'язані з перетином державного кордону.
А як щодо тих, хто все ж таки залишився? Крок третій – закріпити результат, позбавивши надії. Кінець війни? Та ну, мирні перемовини знову зайшли в тупик. А ви чекайте, он наступний дрон може буде ваш. Чого ви переживаєте? А солдати? Немає дембеля. Чоловіки, які вже відслужили, які віддали країні все, не відпускають додому. Ще й ввели цей звірячий закон про дотримання наказів командира. Тепер тебе можуть посадити на довгі роки без суду і слідства, за рішенням всього однієї людини. Це щоб ні в кого навіть думки не виникало про якийсь майдан, про бунт. Війна – це театр, а актори повинні грати до кінця, навіть якщо сценарій – самогубство. Штрафи 170 тисяч гривень за ухилянство, арешт майна. І це не репресії, це мотивація до патріотизму через повне збанкрутування та позбавлення майна. Людина, яка втратила все крім життя, яким розпоряджається держава, ідеальний солдат. Вона нічим не зв'язана з цивільним життям, бо його в неї вже немає.
Про те, що Олександр Тахтай – це колишній головний редактор газети «Ямпільський край», а також екс-депутат Ямпільської райради. І він, власне, відомий українцям саме під час повномасштабного вторгнення тим, що він активно коментував суспільні події в Україні, критикував побудову фортифікацій на Сумщині. І на початку серпня він звернувся до правоохоронців із тим, що якийсь невідомий пристрій влетів у його дачу.
А тих, хто все ж таки наважується щось розслідувати, висвітлювати правду, ліквідовують. Не так грубо, як у 30-ті чи 90-ті, але так само ефективно. Журналіст Олександр Тахтай у Сумах розслідував корупцію на будівництві фортифікацій і отримав кулю. Історія класична. Спочатку йому стріляли у вікна дачі, кидали димові шашки в квартиру. Поліція робила вигляд, що це хулігани. Відкрила провадження за статтею про хуліганство. А потім бах і тиша. І труп журналіста. І це яскраве послання всім іншим. Копай під нас, і ти наступний. А тепер подумайте, аби у нього була зброя, законна зброя. А тепер наступний, хто захоче копнути двічі, подумає, інститути контролю знищені. НАБУ, яке намагалось щось робити та розслідувати, спочатку повністю паралізували, потім під тиском відновили. І ніхто не поніс відповідальності за цей процес. Елегантно.
61,5 тисяча людей залишились без роботи.
61,5 тисяча ФОПів закрилась. За грудень їх було 21,5, якщо не помиляюсь. Тобто за декілька місяців ваших успішних реформ ви знищили мінімум 100 тисяч робочих місць.
Крок четвертий, фінальний. Добити економічно. Гітлер хотів бачити українців рабами. Сьогоднішній план передбачає, що ми самі добровільно станемо ними, тому що не матимемо іншого вибору. Малий бізнес, той самий середній клас, що міг би бути опорою демократії та економіки, здавлюють свідомо. 60 тисяч ФОПів закрилися тільки за січень 2025 року. І це антирекорд. І їх душать спеціально, підвищили податки, ввели військовий збір, зобов'язали платити ЄСВ, нав'язали касові апарати та щомісячну звітність. І це не політика розвитку, це політика знищення. Додайте сюди шалену інфляцію та нестабільний курс і отримуєте ідеальний шторм, який викидає людей на узбіччя життя.
З початку року середня пенсія в Україні зросла на 200 гривень.
А пенсіонери, тих, хто пройшов війну, наприклад, чи відбудовував Україну, тепер зводять у могилу комунальними тарифами. Їм кидають кісточку у вигляді мізерного підвищення пенсії на 200 гривень, коли реальні витрати на життя зросли в тисячі. А депутати в той же час собі підвищують зарплатні та оснащують кабінети та копають собі басейни під дачами. Це сплановане збіднення, зведення людей до стану, коли вони думають лише про те, як вижити сьогодні, а не про те, що буде завтра. І найгірше, що це все робиться під патріотичне гасла, під вигуки «Слава Україні» і зеленими банерами в соцмережах, під промови про єдність та перемогу. Нас системно по пунктах позбавляють землі, майбутнього і права на правду. І нарешті просто право на життя в своїй країні. Гітлер мріяв про те, щоб частину українців знищити, а частину перетворити на рабів. План Зеленського набагато витонченіший. Нас не треба знищувати фізично, нас просто змусять добровільно зникнути, розчинитись, поступитися місцем тим, хто буде більш покірним і зручним. Це соціально-демографічний апокаліпсис, вчинений бюрократичними методами. І найжахливіше, що цей план працює. Погляньте на кладовища, які розростаються, і на порожні вулиці міст. Погляньте на статистику. За даними Держстату, чисельність населення України станом на 2024 рік склала менше 30 мільйонів. Це враховуючи тимчасово переміщених осіб. Війна – це жахливо, але вона лише прискорила процеси, які були запущені роками раніше. Зеленський працює просто блискуче, як і його плани. Якщо хтось думає, що це випадковість або недбалість, то він або сліпий, або зрадник своєї країни. Це план, і він називається «Знищення України». Тільки тепер вороги не з Берліна, а з Банкової. І вони одягнені не у форму СС, а у вишиванки з пейсами. Але від цього не менш смертоносні. А на цьому все. На добраніч.